7 грудня – особливий день, коли ми згадуємо про один із найніжніших символів української душі – українську хустку. Вона завжди була поруч із жінкою, у радості й смутку, у свята й будні. Хустка – це не просто річ, а тепло роду, краса традиції та оберіг, який передається з покоління в покоління. Сьогодні українська хустка звучить особливо ніжно, вона об'єднує нас, додає сил і нагадує, що навіть у складні часи ми залишаємося красивими та нескореними. З Днем Української хустки! Нехай її кольори прикрашають ваше життя, а її оберіг береже серце.